26 квітня, п'ятниця. Пояснення чудес. Частина 2. Причина, через яку люди є невіруючими, полягає не в складності самої Біблії, а в складності їхніх власних сердець. Коли люди втратили пізнання Бога, це сталося не через те, що їм не було що відкрити, а через те, що, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, але зробилися марнославними в уявах і затьмарилось нерозумне серце їхнє. Видаючи себе за мудрих, стали нерозумними і змінили славу нетлінного Бога на образ, подібний до тлінної людини. Римлянам, перший розділ від 21 по 23 вірші, перекладено з англійської. Вина була в них самих. Саме зле серце невір'я змушує людей відходити від Бога, і воно ж утримує їх від того, щоб прийти до нього. Апостол сказав, а без віри догодити йому неможливо, бо кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що він є. Євреям, 11 розділ, 6 вірш, перекладено з англійської. Це твердження очевидне. Ніхто не може прийти до Бога, якщо спочатку не повірить у його існування. І ніхто не вірить в існування Бога, якщо він вигадав у своєму розумі якийсь образ, який зовсім не схожий на Бога, щоб зайняти його місце. І той, хто вірить, що Бог є, повинен вірити в його силу творити чудеса. Ба більше, він повинен вірити в абсолютну необхідність здійснення чудес, тому що за самою природою справи нескінчений Бог повинен робити щось занадто дивовижне для людини, щоб це осягнути. Той факт, що Бог творить чудеса, є великим джерелом розради для християнина. Звісно, християнин спирається на Божі обітниці, але що б дало обітниці, якби за ними не стояла нескінченна сила? Коли Христос доручив своїм учням проповідувати Євангеліє, Він зміцнив їх запевненням. Немає такого, як Бог, Єшуруне, що їде по небу на поміч тобі, а своєю величністю їде на хмарах. Покрова твоя, Бог предвічний, і ти в вічних раменах його. І вигнав він ворога перед тобою, і сказав: повинищуй його. Повторення закону, 33 розділ, 26-27 вірші. Біблійні чудеса потрібно не пояснювати, а вірити в них. Наша віра в них – це міра нашої віри в Бога. Ми віримо, що Бог існує, що Він творець усього сущого, і, приймаючи цей факт, нам зовсім не важко повірити, що Він змусив тінь на циферблаті Ахаза повернутися назад, що Він змусив сонце зупинитися на небесах так, що один день став довшим за інший, що Він розділив Червоне море та річку Йордан, що Він змусив залізо плавати, а німого віслюка говорити людським голосом, що Він зберіг Йону живим 3 дні в утробі кита, або що Він воскресив мертвих. Чому б йому не робити такі речі? Бог наш на небесах, Він зробив усе, що хотів, Він створив усі речі.
Чому ми повинні вважати, що у нього менше влади керувати, ніж у нього її було при створенні? Ні, це найприродніше у світі, щоб наш Бог творив чудові справи, тому що він чудовий Бог. Тому ми не намагаємося пояснювати чудеса, ми не можемо дозволити собі витрачати час на настільки безплідне завдання, і ми не знаємо кращого способу переконати невіруючих в істинності Біблії, ніж представити їм її відкриті заяви. Божі обітниці даються не тим, хто їх розуміє, а тим, хто в них вірить. Люди можуть говорити, що вони не можуть вірити. Це не так. Вони можуть вірити. Вони повинні вірити, інакше загинуть. Бо хто віруватиме і хреститиметься, той врятується, а хто не віруватиме, той буде засуджений.